Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом швидкої та простої у приготуванні, а разом з тим дуже смачної страви, яку можна їсти хоч кожного дня. Для домашньої шаурми нам знадобиться лаваш, куряче філе, цибуля, огірки, помідор, сир, кукурудза та спеції за смаком. Для соусу нам знадобиться сметана, негостра гірчиця, гірчиця в зернах, сіль, зелень та будь-які спеції, які ви любите. Точна кількість інгредієнтів внизу під відео. Спершу нарізаємо куряче філе доволі великими шматочками. Маринуємо куряче філе, використовуючи ваші улюблені спеції. У мене це чорний перець, копчена паприка та сухий часник. Також додаємо сіль та трішки рослинної олії, аби спеції рівномірно розподілились по м'ясу. М'ясо краще лишити хоча б на 10 хвилин у спеціях, аби воно трохи промаринувалось. Після чого ставимо куряче філе у попередньо розігріту до 180 градусів духовку на 15 хвилин. Доки м'ясо готується, підготуємо інші інгредієнти. Спершу замаринуємо цибулю. Нарізаємо цибулю півкільцями та складаємо до глибокої миски. До цибулі додаємо цукор, сіль та столову ложку яблучного оцту. Все ретельно перемішуємо та заливаємо окропом. Лишаємо на 10 хвилин, після чого зливаємо воду. Нарізаємо огірки та помідори, а також натираємо сир. Для соусу до сметани додаємо негостру гірчицю, а також гірчицю в зернах. Сюди ж додаємо нарізану зелень, сіль та перець. За бажанням можна додати зубчик подрібненого часнику. Також рекомендую додати пів чайної ложки меду. Він чудово згладить кислинку, яку дає сметана, проте це за бажанням. Куряче філе, приготоване у духовці, виходить дуже соковитим. Нарізаємо філе невеликими шматочками та кладемо назад до форми, де воно готувалось, аби філе увібрало у себе сік, який виділився під час випікання. Загортаємо шаурму. На край лаваша викладаємо сир та куряче філе. Поливаємо соусом та викладаємо мариновану цибулю, огірок, помідор та консервовану кукурудзу. Поливаємо соусом знову та загортаємо шаурму так, як показано на відео. Дуже важливо щільно скручувати лаваш, аби він не розкрутився. Кладемо лаваш на суху гарячу сковорідку або ж на гриль. Обсмажуємо кілька хвилин, аби сир розтав, а лаваш став хрумким. Таку шаурму я готую особливо часто у літню пору, коли овочі смачні та за доступною ціною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та обов'язково залишайте коментарі під відео. Смачного!